І так, ну що, зараз ми вам покажемо, як вже виглядає рама після того, як ми нанесли захисне покриття внутрь в полості рами і нанесли захисне покриття наверх самої рами, покрили її захисним покриттям спеціальним розчином. Ви подивіться, як він зараз виглядає. Ідіть сюди. Дивіться. Ну, посмотрите на эту бомбу. Она не покрывается коркой, она не застывает, она практически постоянно. Не хочу просто пальцы вымазывать. Ну ладно, я вам просто вымажу один палец, чтобы вы просто видели, в якому воно стані. Ви подивіться. А? А? Хотите себе такое? Телефонуйте. <laughs> Тому ось так вона зараз повністю у нас вся виглядає. Подивіться на цю раму. Внутрі полості рам теж все залито, воно все оттуда потихесеньку буде стікати. Воно спочатку ми залили з одної поверхності, потім, ви бачите, раму ми перевернули. Зараз вона вже стоїть в другу сторону. Вона відстоялася у нас сутки, і потім ми все позаливали. Подивіться, як воно витікає у нас з полості рам. Дивіться сюди. З кожного отвіру ось так потихесеньку витікає состав, який у нас залит внутрь. Ця рама точно так же виглядає.